Доброго дня, шановні радіослухачі. Тема нашого сьогоднішнього ефіру – Україна-Захід. Чи змінилися відносини після повномасштабного вторгнення? Традиційно щоп'ятниці о 12:10, буквально 20 найближчих хвилин, ми розмовляємо з нашим гостем, а це традиційно кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
Отже, 4 грудня Європейська комісія схвалила вже 9-й пакет санкцій для Росії, в якому ми знову не побачили рішення щодо, наприклад, повної заборони енергоносіїв. Одночасно з цим Угорщина заблокувала виділення 18 мільярдів доларів макрофінансової підтримки для України на наступний рік, на які, зрозуміло, для нас є надзвичайно важливим, бо є дефіцит бюджету. Тому сьогодні ми спробуємо дати оцінку відносинам Україна-Захід і подивимося, чи змінилися вони з моменту повномасштабного вторгнення. Отже, на вашу думку, чи змінилися відносини між Україною і Заходом, особливо Європейським Союзом, і як їх сьогодні можна охарактеризувати? На кращий бік вони змінилися, в гірший бік, ну чи взагалі особливо такі більш нейтральні залишилися?
Ну, давайте перше, те, що Захід у нас зазвичай це комплексне поняття, і до поняття Заходу входить, звісно, Європейський Союз, НАТО, як інтеграційні об'єднання і організація з колективної безпеки, і, відповідно, окремі держави-члени. А потім сюди у нас англосакси, американці і британці як окремі, і сюди ще можна надати Канаду. Якщо говорити от загалом сказати Захід, то, звісно, відносини змінилися в кращу сторону, тобто нас стали краще розуміти, нас стали сприймати, скажімо, не через призму не виключно того, що Україна чогось просто вимагає від них, а з точки зору того, що Україна є самостійним суб'єктом, який усвідомлює власну ідентичність, усвідомлює власну незалежність і усвідомлює шлях, яким вона хоче розвиватися. Тому, якщо говорити отак загалом, то так, звісно, оцінка позитивна. Але якщо от розподіляти на оці частини, то тут треба, звісно, сказати те, що у нас окремо йдуть англосакси, і те, що американці зараз намагаються всіма силами, скажімо так, задокументувати нашу присутність в їх політичному полі, тобто через Конгрес, через різні рішення на різних політичних рівнях. Так само британці намагаються робити. Якщо говорити про Європейський Союз в цілому, то Європейський Союз усвідомлює те, що <clears throat> йому необхідно реалізовуватися як, ну, скажімо так, як актору в цій ситуації. І, звісно, вони намагаються нам допомагати економічно, тобто, в першу чергу, через те, що це економічна організація, говорять про те, що Готові нас прийняти, але нам треба там виконати ряд умов і так далі. Якщо говорити про НАТО, то НАТО займає такий, скажімо так, проактивний, але нейтралітет, акцентуючи увагу на тому, що двері відкриті. Тому от, ну, в цілому, а звісно, там на двосторонніх відносинах, наприклад, Франція і Німеччина, на мою думку, вони досі не знають, що робити в цій ситуації, оскільки, ну, як то кажуть, вони не визначилися, оскільки Польща, наприклад, займає більш проактивну позицію у взаємовідносинах Україна-Польща. Тому тут от, ну, комплексно це так, звісно, позитив, але якщо брати окремі сегменти, то зазвичай завжди ж є нюанси.
Чому в новому пакеті санкцій ми не побачили повної заборони на енергоносії? А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у своєму зверненні до очільника європейської дипломатії досі закликає накласти обмеження на російську ракетну програму. Ну, власне, це, напевне, є очевидні речі, але все-таки ми досі чомусь не бачимо рішення по цих моментах.
Почнемо з другої частини. Я так розумію, що, ну, звісно, зараз, скажімо так, це наші умовно нові вимоги до Європейського Союзу в тому плані, щоб накладати заборону на російську ракетну програму, тому що до цього моменту все ж таки активно намагалися обмежувати саме економічний чинник, тобто обмежити максимально кошти для Росії. Тому це нова вимога, скажімо, з нашого боку, і я так розумію, що надалі вона буде пророблятися, бо я, наприклад, до цього не чув таких заяв, прям акцентовано саме на ракетну програму, оскільки зазвичай основний акцент робили на те, щоб нам передали ПВО, щоб закрити небо. Тому я думаю, що надалі воно реалізується. Питання наскільки, оскільки військовий компонент дуже чутливий, я, наприклад, не знаю, наскільки французька або німецький військовий комплекс, вони, наприклад, зав'язані на якихось постачанні чогось, наприклад, із Росії, якихось комплектуючих. Тобто це таке питання для подальшого дослідження, і от зараз воно зайшло в наше інформаційне поле, і я думаю, скоро ми отримаємо якісь вже факти, на яких можна буде щось говорити. А стосовно енергетики, то, по-перше, найближчим часом, я думаю, нашим, ну, варто забути умовно про те, що повне газове і нафтове ембарго введуть, оскільки, наприклад, та сама Болгарія, їм дозволили закуповувати нафту російську, якщо я не помиляюсь, вплоть до кінця 23-го року чи 24-го року. Те, що стосується саме чого в цьому пакеті не було, тому що це було в попередніх. Тобто, <clears throat> якщо я не помиляюсь, шестим пакетом санкцій було прийнято рішення про часткову відмову і про встановлення оцього кордону на закупівлю, і ми минулого разу це говорили, і встановили оці 60 доларів, і ці 60 доларів прийняли держави Європейського Союзу, прийняли держави Великої Сімки, і зараз, тобто, оця гранична межа, <clears throat> вони будуть намагатися нав'язувати її росіянам, якщо вони хочуть продавати свою, все ж таки продавати свою нафту.
От тому оцей момент, він реалізується відповідно до тих пакетів санкцій, які були до цього. Звісно, цього недостатньо, оскільки експерти <clears throat> оцінюють те, що собівартість цієї російської нафти, вона там близько 30 доларів, 35, 40 за барель, різні ціни називають, але в цілому, тобто навіть там умовно 30% націнка на це вже доволі вагомо, але це краще, аніж вони, наприклад, взагалі не домовилися про цю ситуацію.
Ну, я читала, що Китай, здається, вони продають по 44 долари за барель, навіть є така ціна, є, тобто 60 це, але говорять про те, що 60 доларів за барель, що вони на третину доволі таки похитнуть російський бюджет. Ну, наскільки ми будемо дивитися?
Ну, будемо дивитися, да, тому що тут треба дивитися конкретні цифри, але так чи інакше, тобто обмеження, які накладаються, тобто якщо кожний оцей крок, який зменшує прибуток до російського бюджету, він важливий.
Угорщина не підтримуватиме ініціативу Європейського Союзу щодо надання Україні фінансової допомоги у 2023 році, а сума 18 мільярдів євро. При цьому Угорщина не відмовляється від продовження надання допомоги Україні на двосторонній основі. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто 7 листопада на конференції в Софії. Ну і також він зазначив, що Будапешт виступатиме проти будь-яких домовленостей, які передбачають спільне фінансування потреб України державами ЄС. В чому знову проблема з Угорщиною, що вона блокує підтримку і як Україна і ЄС можуть вплинути на цю ситуацію?
Вони продовжують торгуватися. Якщо подивитися на те, як голосує Угорщина в ООН, то все, що голосувалося в бік України, воно все підтримувалося. А в Угорщині зараз цікава ситуація. Форінт знаходиться на найнижчому рівні, так би мовити, своєї вартості за весь історичний період. Це раз. 6% дефіциту бюджету – це два. І окрім цього, в них з'явилися, так би мовити, Йоббік, цікавий, <laughs> це політична партія.
Це що?
Це політична партія, да, вона так називається, Йоббік. І оцей Йоббік почав розхитувати ситуацію всередині Угорщини, змінюючи наратив. Тому що зараз Орбан намагається виїхати і стримати ситуацію, спираючись на те, що це через європейців, через українців, отака соціальна дуже проблемна ситуація всередині держави, тобто збільшуються ціни на комуналку, на продукти і так далі. І вони звинувачують цьому європейців, Україну, всіх кого завгодно. А Йоббік із його лідером почав змінювати наратив і говорити про те, що це саме політика Орбана, який вже знаходиться при владі безліч років, і його прив'язка до Росії, саме за цю помилку тепер будуть розплачуватися угорці. І оця політична партія, вона, як то кажуть, нащупала той сегмент, на якому вона може виїхати надалі на виборах. Зрозуміло, що в них там наступні вибори, якщо я не помиляюсь, в четвертому чи п'ятому році, тобто не скоро, але так чи інакше це буде розхитувати наратив і буде розхитувати спроможність Орбана втримувати ситуацію. І при цьому я нагадую, що Угорщина досі це остання держава, яка не отримала свої там 7,5-8 мільярдів із стабілізаційного фонду по коронавірусу. Тобто Орбан зараз за наш рахунок намагається вирішити оцю свою внутрішню проблему, при тому, що в нього цих проблем збільшується, тому що з'являються опозиціонери, які починають змінювати і хитати оцю основну лінію його політики.
Комітет Сенату США закордонних справ у середу схвалив резолюцію про визнання дій Росії в Україні геноцидом українського народу. Після схвалення в профільному комітеті резолюція може бути винесена на голосування в Сенат. Якими будуть політичні наслідки цього рішення для Росії і України?
Це класна ситуація, і це те, з чого я почав. Тобто Сполучені Штати Америки намагаються всіма засобами, як то кажуть, інтегрувати українське питання до американського порядку денного безпекового. І в цьому проєкті, ну, скажімо так, в цьому документі, проєкті документу, ще важливий момент, те, що це не просто визнається геноцидом, а там ще пишуть про порушення прав людини, ну, і оці всі речі. Тобто це автоматично виводить історію на глобальний рівень, на рівень Організації Об'єднаних Націй, я маю на увазі з точки зору подальшої реалізації цього проєкту. Тому це важливий крок, який роблять американці для того, щоб закріпити українське питання в своєму порядку денному і для того, щоб надалі, які б не відбувалися зміни, бо ми ж от перед кожними виборами зараз досі ж не зрозуміло ця ситуація із Трампом, нещодавно відбувалися вибори в Сенат американський, тобто це така зважена політика, на мій погляд, Білого дому, яка намагається зробити українське питання менш чутливими до зміни внутрішньої повістки в Сполучених Штатах Америки, і так, щоб було менше оцих інсинуацій навколо, наприклад, підтримки нам. Тобто це знову ж таки доволі непоганий крок, позитивний.
Максиме, тут я ще хочу запитати один момент. Ситуація в Німеччині. Ось ви слідкували за цією ситуацією? Доволі, скажімо, така дивна ситуація. Якісь учасники якоїсь такої чи там партії, чи організації, ну, яких підозрюють у поваленні, у планах повалити уряд Німеччини. Це взагалі що?
Зараз в Європі взагалі відбуваються оці історії з конвертами, які там надсилалися, по
З очами тварин.
Да, там от, да, до посольств, які надсилались до посольств. Я сьогодні прочитав, що в Німеччині розсилали якісь листи, начебто від імені українського посольства, і там було зафіксовано, що вступаєте до іноземного легіону за гроші.
Іноземного легіону, так.
Да. А це класично, от в моєму розумінні, це класична, ота, опять же ж, ІПСО, інформаційно-психологічна атака. Тобто робиться якийсь інформаційний привід, він створюється, таким чином хитається ситуація, і таким чином створюється напруження всередині суспільства. В Німеччині це на даний момент доволі логічно, бо я б це пов'язав із тим, що як не крути, але зараз відбуваються дуже дві важливих моменти. Перший – це те, що від Меркель почали вимагати переосмислення своєї політики, і це вже з'явилося в нашому інформаційному полі.
А взагалі для нас це вже важливо, якщо вона там щось переосмислить, яка різниця?
Для нас важливо, тому що Німеччина почала змінювати свій курс, згадайте риторику. Тобто <clears throat> перші там декілька місяців як канцлер, так і президент Німеччини, вони умовно давали нейтральну якусь таку оцінку, назвемо це так. І тому наш тоді посол в Німеччині, він дуже доволі жорстко критикував всі ці речі. А зараз як Шольц, так і, боже, скажіть мені, Штайнмаєр, вони почали надавати більш жорстку оцінку, те, що Україна повинна перемогти, те, що в Україні вбивства, те, що Росія повинна зупинитися, і оці всі речі, а Росія ставила свого часу на Німеччину як на державу, яка буде в тому числі лобіювати свої інтереси, бо я нагадаю, як мінімум колишнього канцлера Німеччини було включено до ради директорів «Газпрому», і там навколо цього ж дуже велика кількість була дій.
Ну, здається, так, як сиділа Німеччина на газовій голці, здається, жодна з країн Європи так не сиділа.
В тому числі, так, це ж був один з інструментів, те, про що ми колись говорили в енергетиці, тобто те, що це був інструмент впливу Росії в Німеччині. Тому, звісно, не маю доказів. За логікою, це логічно, те, що російські там якісь спецслужби намагаються розкачувати ситуацію всередині Німеччини таким чином і в цілому в Європі. От, але, ну, фактологічно якогось підтвердження я не можу дати, тому, ну, скажімо, це така моя гіпотеза. Тобто це все є свідченням того, що намагаються створити напруження всередині суспільства німецького, а вони і так, ну, скажімо так, доволі перенапружені цією ситуацією через також велику кількість обмежень, тим, що в них там змінився їх рівень життя. І це, ну, це може якось вплинути на думки, тому, от, на мою думку, що це прям вигідно Росії прям дуже сильно.
Знову таки про Німеччину, трошки про Францію. Традиційно в ЄС лідерами вважаються Німеччина і Франція. І, здавалося б, у цій війні саме на них ми повинні були робити акцент. Але якось в інформаційному полі не чути ані принципових ініціатив з їх сторони, власне. Але ми дуже часто обговорюємо, скажімо, дії США, Британії, Польщі, Європейської комісії. Чому ці лідери, визнані у Європі, не виходять з потужними ініціативами там щодо закінчення цієї війни і майбутнього Європи? Чому якась така дивна позиція більше схожа на таку, знаєте, нейтральну, чим ніж на якусь ініціативну?
Ви знаєте, це дуже складне питання, і я б на нього відповів наступним чином. Якби я був не дослідником, а, скажімо так, пропагандистом, українським пропагандистом, який би намагався формувати суспільну думку, я б сказав, що Німеччина і Франція зараз є заручницями самої себе, тому що вони не сприймали Росію, до речі, як і у нас в Україні, велика кількість людей, громадян не сприймала Росію свого часу як загрозу. І ця тенденція не переломилась навіть після 2014 року. Тому от вони є заручниками цієї ситуації, тому що їм зараз дуже болісно доводиться змінювати політику, враховуючи те, що у великої кількості їх же громадян сформовано інша, протилежна або зовсім протилежна, або, ну, недотична до цієї лінії політика. А ця зміна призводить в першу чергу до економічних проблем, про які ми вже згадали, і я не, скажімо так, я не перестану це повторювати, тому що все одно для європейців їх рівень життя є важливим. І якщо він погіршується, то це означає, що в цьому винна влада. І відповідно для того, щоб втримати цю ситуацію, необхідно бути дуже обережними як в своїх висловлюваннях, так і в своїх діях. Тому, на мою думку, саме з цим зараз пов'язано те, що вони намагаються перебудувати спочатку свою економіку, позбувшись або диверсифікувавши в першу чергу енергетичний сектор, таким чином, щоб все ж таки бути окупаємими, да, не мати дефіцит бюджету для того, щоб мати можливість втримати свою ситуацію, а надалі вже реалізувати проекти. Саме тому ця ситуація є історичним шансом для Польщі, наприклад, тому що от ми бачимо те, що Польща займається саме політикою зараз, а Франція і Німеччина, на мій погляд, вони також, ну, скажімо так, вони є активними учасниками в рамках Європейського Союзу. Але от як окремі лідери, вони так якось, на мою думку, вони зараз недоопрацьовують, в тому числі во вред собі, тому що це 100% посилення, наприклад, Польщі, і вони цього дуже опасаються. Оцей тандем умовний міжмор'я, в якому Польща і Україна можуть бути центром, цей концепт, він є доволі проблематичним для Франції і Німеччини. Тому от, ну, у мене немає такої прям явної відповіді на це питання, але от знову ж таки такою є от гіпотеза з точки зору от української пропаганди, скажімо це так.
На жаль, час нашого ефіру добігає кінця дуже швидко. Я дякую вам за участь у прямому ефірі. Ну, а нашим слухачам я нагадаю, що сьогодні ми говорили на таку тему Україна-Захід. Чи змінилися відносини після повномасштабного вторгнення? Ну і зрозуміло, що вони змінилися. Ми говорили з нашим гостем, а це традиційно щоп'ятниці о 12:10 кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня. Ну, наскільки він може бути гарним в таких важких умовах.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.